Всіх вітаю, друзі. Вітаю, вірніше. Всіх вітаю. З вами Віталька. Всім привіт, слава Україні! Слава нашим захисникам, ретро-комбайни. Да? Що ж так, які ж комбайни можна назвати вже в даний момент, ну от зараз, ретро-комбайнами? Ну, я так гадаю, що 2166 кейс, да, 2188 кейс, John Deere 9500, John Deere 2264, 66, да? От, Мега 204, 208. Ну, от такого плану, я так вважаю, що вже можна назвати ці комбайни ретро-комбайнами. От. І в цих всіх комбайнів є спільна риса. Да? Вони всі працювали і були отлічними комбайнами. Про це зараз ми з вами і поговоримо. А ви лупаніть лайкос цьому відео. Не забудьте підписатися, лупануть колокольчик, щоб не пропустити жодного відео. От. І підемо говорити, що ж це за комбайни. Да? Ну, допустим, дивіться, 9500, да. Ну, я вже їх побачив, допустим, я їх побачив в 2000-х після армії. До армії я бачив топлайнери, вони приходили до нас в колхоз збирати. Ну, от, топлайнери, вони з воздушним охлажденням, більше я про них нічого не знаю. От. А вже з армії я прийшов, я вже побачив, вже тоді побачив вже 9500, да, Джон Діри, 2266 я побачив комбайна аж у 2005 році, коли він з нами працював. І я вже працював на цих комбайнах, от тоді я його тільки побачив. Меги бачив, з мегами працював. От, і 2166, і 2188, і це були дуже хороші комбайни. І вони працювали. Ну, є риса, я не знаю за 2266, там людина просила розповісти, але я не можу нічого розповісти, бо я про нього практично нічого не знаю. От. Ну, 9500 <laughs> я знаю, я не знаю. Ну, чим він хороший комбайн був, я не розумію. Настроїть його, не 7,5 метрів жатка, настроїть його, щоб з нього не сипало, ну це був повний трындець. Ним треба було працювати до 3-3,5 кілометра, от, щоб з нього не сипало. Але врожаїв тоді таких дуже великих не було. От, можна було працювати. Ми працювали на Херсонщині, ми були, там пшениця давала 2,5 тони. Це не так було видно. Якби зараз він зайшов в ці маси і в ці врожаї він заходить, от, то повний трендець. 2266 з нами працював. От ми на 9500 працювали, 2266 люди працювали на німцях, чи 64, я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, поправте мене, будь ласка. От поставте на паузу, да, і напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу цих всіх комбайнів. От.
І, по-моєму, він набагато краще він працював, чим 9500. Ну, 9500 американець, от, а то німець. На нього казали німець, німець, німець. Ну, я так гадаю, що да. От. Кейси, вони по собі були хороші. От 9500 не було автоконтура. А от в кейса був. В Меги був. От. Ну, фільтреко, це я не пам'ятаю, чи копір був у нього. Ну, жатка копірувала. І в кейса так само копірувала. Я не пам'ятаю вже, хоч ви мене вбийте, чи був копір. Також напишіть в коментарях, хто що про це думає. От. І, ну, я вам скажу на те время, що Мега, це була, ну, це суперкомбайн був. Цінову політику я їхню не пам'ятаю і не знаю, бо тому що воно не знаю одне, що ці всі комбайни до нас завіз Лазаренко. Цим всім займався, оце все він завіз, замість того, щоб розвивати своє щось, да, удосконалювати. Ну, допустим, той Лан, допустимо, там Херсонський, там вони Скіф, чи що вони там собирали, чи Славутич, да, чи там у нас там був. Щоб оце все розвивати, вони тупо це все запороли. От, і почали завозити оці всі комбайни. Тоді на цих комбайнах дуже багато, дуже багато, хто був до цього причетний, заробили. Їх було до хрена, особливо у нас в Кіровоградській області, тут де деякі я не буду називати місця, да, їх було дуже дохреніще, їх навозили. О, їх роздавали в лізинг. Потім люди, коли не платили, і трактора теж їх забирали. І ми їздили, забирали, я також їздив, забирав, ну, в людей. Люди там перекривали дороги і тому подобне. Ну, ми ж не знали там всієї політики, нам казали, забирайте, ми забирали. Ну, перейдемо, по суті, до комбайнів. От. Кейси, вони по собі були хороші, да? Ну, на те время, ти що, імпортний комбайн з кондиціонером, та ти що? Вони збирали, вони всі збирали, 9500, ну, я не знаю, чого його так хвалили. Ну, мені він щось не сподобався. От, ну, вони були, їх дуже багато було. Кейсів теж було багатенько, а от Мег було не дуже багато, чомусь хрен його знає чого, але вони були, ну ти що, Мегу 208, я працював на ній ще в 2002 році, ми на нього казали Нива з кондиціонером. Ну, просто як двері. А збирав, але збирав. Але збирала вона на те время, те їй в равних не було. Це суперкомбайн тоді був. Якщо рівняти з усіма, от. 2266 люди просять, ну я не знаю про нього нічого, що я можу розказати про нього. Хороший комбайн, хвалили, от, і тому подобне. 2188 працював. Охеренний комбайн, класний, простий, як двері, два ремня, три ципка. Але вони працювали, вони працювали, і оті електроніки, оті всі херабори, ну набагато наскільки менше було. Ну от візьміть Мегу, да? Мегу.
Ну, проще пареної репи. Да, ну, що там такого? І візьміть уже лексіона. Ну це повний піздець, да? Якщо зрівняти там отим цим електронікою, тими комп'ютерами, отим усім. От скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, воно треба. От теж працювало. І, допустим, да, працює на тисячі гектар, працює 3 меги. Ну, і це на минуточку буде працювати 6 чоловік. 6 чоловік це буде працювати. На цьому комбайні, якщо брати комбайни. І зараз 12-метрову жатку лексіон 770, він один буде працювати. Це 2 чоловіка, а той садять і одного. Ну і що ви мені скажете, що це не нищить оце людей? Куди йти тим остальним? Допустим, якщо 2, да, 4. Уже 4 отпало з комбайна. А так ті меги, я так вважаю, що зараз оце усе, що куди воно движеться, оці всі електроніки, оці усі, оце все ось удосконалення, це здорожчання просто комбайна, щоб заробити більше бабок. Ну, допустим, я ж, да, ну, візьміть, кейса візьміть 20. Вони зараз є оці всі комбайни, і меги, і кейси, вони всі працюють, тільки вони працюють у людей, в яких мало цих гектарів і тому подобне, які доступно. Типу як на тобі отак от, бери і працюй. І скажіть, будь ласка, що воно не працює? Воно працює. Воно працює. Я просто не розумію, зачем ламати те, що працює. От щось збільшують, щось шукають, щось кращого, кращого, кращого. Хрен його знає, ну воно ж працювало. І ніхто не доколупувався тоді. Приїхав кейс, працює, подивилися, то сюди, все нормально, валь піз... І тому подобне. Так само Джон, так само той 2266 чи хто зайшли, агроном подивився, ніхто ні до чого не доколупувався, ніхто не проводив ніяких тендерів. Зараз же ж тендери проводять якісь херобору разу. Там, щоб комбайн був не старше, блядь, 18-го года, бо не візьмем. Ми там даємо сої, соняшника, кукурузи, молотіть. Раніше ж такого не було. Всі оці комбайни були, все працювало, все було нормально, все встигали. Все встигали. Сутками ми кукурузу не молотили на тих комбайнах, на малих комбайнах, на отих ретро, да, допустим, комбайнах, будемо їх називати. Ми все встигали, ми сутками не молотили ту кукурузу. І все встигали. А зараз треба бистро, бистро сутками херачить. А ніхто ж не думає про те, да, вже перескочимо. Як убивається організм у людини ноччю. Вони ж ніхто, не агроном, не директора, оті всі, вони ж ночі не працюють. Працює механізатор, тракторист на тому. І хто, ну, але це все, ладно, проїхали, це все віддільна історія вже буде. От. Просто, ну, я ж вам кажу, на тих комбайнах, от, да, тих 9500, 2266, кейс 2188, кейс 2166, Меги 208, вони працювали, і все було добре, все було класно. І потім пішло, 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 пішло. Везуть і везуть, везуть і везуть в Україну. Тут уже скоро тих комбайнів, ну, На кожне поле по комбайну можна буде ставити, скільки їх є. А толку нічого не змінюється від того. Тоді хоч платили, платили і знав, що заплатять, розчитаються. Хоча було таке время, не буду про цю людину нічого казати. Ладно, проїдемо. Що теж було важко видерти зароблені кошти. Ну нічого, видирали. А зараз взагалі якийсь капець происходить. Чим більше, чим далі, тим хуже. Якось, да, на тих, сказати, ретро комбайнах працювали і все було добре. А зараз повний бред якийсь происходить. Самі технічні характеристики, це треба віддільне відео, да, записувати. Сідай, брать 9500, от такі характеристики, 26, 22, 66, от такі характеристики, мега, такі характеристики, от там 2188, такі характеристики, 2166, такі характеристики, от, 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 таку. А так просто поговорили, да, порозмовляли, що було, да, і як було, ну, які комбайни були, і що зараз робиться, що було тоді. Ну, якось такого плана, я так вважаю. От. Далі не буду затягувати, що я роблю по 11 минут, ну, далі ніхто не дивиться. Будь ласка, прокоментуйте, підпишіться. Я вас всіх підняв, обняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я усім. Щоб ви були здорові, ваші діти, щоб ви не хворіли. Так що будьте здорові, думайте, спостерігайте, що воно коїться, що воно буде, я не знаю. Ну, якось так. Все. Всім всіх обняв, підняв, на місце поставив. Всім пока-пока.